Сучасна Україна як політичний утвір несе на собі всі риси старої імперської системи. Хоча ми не були головною, скажімо, якоюсь чи істотною силою в цій, можна сказати, комуністичній монархії, але все ж ми залишилися ущербними завдяки чисельним пережиткам авторитаризму в різних сферах нашого життя. Тому перебудувати всю систему таким чином, щоб виконувався принцип, який юристи називають принципом субсидіарності. Тобто, щоб розв'язувалися на горі, на верхніх щаблях влади, тільки ті питання, які не може розв'язати сам нижній щабель. Перебудова тієї системи взаємопідпорядкування має бути такою, щоб уникнути концентрації влади на верхніх поверхах. А це потребуватиме в першу чергу самоуправління, тобто тих засобів, які б передали в руки безпосередніх виконавців, тобто в руки народу, передали б всі функції управління, наскільки це можливо. Ось тільки з новим поглядом на участь широких мас в управлінні, з новим поглядом на те, що таке бути громадянином цієї держави, і, зрештою, з новим поглядом на те, як мають бути розподілені владні прерогативи між поверхами нашої владної структури, тільки після цього можна очікувати, що наша економіка перестане бути джерелом хабарів і розсадником злодійства. Тільки після цього можна буде розраховувати на великий прорив в галузі економіки, який пережили наші сусіди, що раніше, такі як Польща, як Угорщина і інші, які раніше, ніж ми, зуміли взяти на озброєння всі досягнення світової економічної думки і всі передові рубежі ринкового господарства.